Як тобі повернутися? Ти досі з Алексом? Це у всіх на вустах.
Усе складно.
Ти поцілувала Коула Волтера?
Сказала, чому поїхала?
Ні, але ми ж знаємо, що це пов'язано з Алексом і Коулом.
Алексе, між нами мир.
Мені потрібен час.
Що там із Енні Оуклі?
Вчить його, як не загинути під час небезпечних трюків.
А це все, чого вона його вчить.
Вибач, я змусила тебе повірити, що повернення буде легким. Але якщо хтось і вміє долати труднощі, це ти. Зміни — це важко, але без них неможливо.
Ні, неможливо.
Я стомився бути невдахою. Ще до коледжу є тренерські програми. Що?
І чим більше я намагаюся стати тут своєю, тим більше я від них віддаляюся.
Потрібен час, Нью-Йорку, і все вийде. У тебе сіно у волоссі.
Я ніяк не можу забути тебе.
Це наразі мій єдиний дім. І я його ледь не втратила. Алексе! Я не була до кінця чесною.
Finding my way.